Штамен. Ністро бедо елф ребеде глорія. Так відкриває Дух Святий. Народе мій, я прийшов на це місце в одежі милості для того, щоб підняти тебе на рівень духовний, для того, щоб зняти тую тяжесть гріха і беззаконня, щоб ти убілив свої одежі, щоб ти зробив зупинку і піднявся на рівень духовний, наблизься до мене, і я наближусь до тебе. Ребедо елфраманту ребіда глорія, возвися голос свій, подобно трубі, і взивай, бо є той, хто відповідає на цьому місці, є сила в моїй крові, є допомога в імені моєму. Я приготовив білі одежі для тих, які в заплямлених одежах, час близько, час даний для покаяння, час даний для виправлення. Удали всякий застой і взивай, бо є той, хто відповідає. Нині ходатайствує Дух Святий на цьому місці, і праця моя, вона буде звершуватися моєю рукою, якщо ти відкриєш серце для дії моєї благодаті, бо повнота моєї благодаті, вона подається для зцілення внутрішності твоєї. Ребеда лабада, ребеда глорія, ребеда лабада, лабада елфарбалауди. Я із світильником прийшов на це місце, бо я приготовив бальзами лікування для внутрішності твоєї. Так нині відкриває Дух Святий. Амінь.
Романси фроте клайсу.
По мірі твого волання я почую тебе.
Ісмали ерси кроти стумен.
І коли я побачу сльози твої і твоє рішительно да на волю мою, я підійду до тебе ближче.
І кабаде фремен готе стумен.
І я зніму тягар з душі твоєї і дам тобі білі одежі оправдання, так каже вічний Бог.
Зібере канцу фро естаме.
Наблизься до мене сьогодні, кличе тебе моя благодать.
Кескабанде фромен глотира.
Входь у мій поток не мірою, але вповні окунися в мій поток.
Обала кесерантеремен.
Тому що наближаються трудні дні, каже вічний Бог, і тоді ти не встоїш.
Іскибеде фробеде стараманце.
Я навчаю тебе, як батько навчає дитину свою.
Іскибере фере ельзеремен клоте.
Я даю для тебе полезні слова, полезну пораду даю для тебе.
Іцубере елаваре фромен.
Советник вічності є на цьому місці, я советую тобі.
Оборе хескебенце фромен.
Заплати ціну і приобрети оливу мою.
Абале хейсе кубере кро.
На цьому місці є той, який може збагатити тебе духовно.
Іремен екету рубеде фройс.
І дай тобі білі одежі для того, щоб ти йшов і не хромав.
Іскибеде фремен Gomene alse.
Тому що в полу кидається жереб, але перемоги від Господа.
Елахи сурбенте фроме.
Знай, що останнє слово за мною.
Іскибеде форе.
А я жду твого покаяння.
І перкатара фрумене глайс.
А я жду переміни в твоєму житті, оновлення.
Обал фрімен алтуруте.
О, як багато беруть, але не із мого стола.
Арвелі кементури фрайсу.
І знай, що тая піща демонська, вона руйнує тебе.
Акенту фримене гатарабансе.
І приходить пораження для духа твого.
Олуврі фримен кунце фрайсу.
І стоне душа твоя, задається питанням, а чому сьогодні не стало радості?
Обара фрімен тара фрумене глайсу.
А чому сьогодні немає миру, немає перемоги?
Вівіре емене год.
Тому що ти залишив джерело живої води, каже вічний Бог.
Алавирі банце фрайсу.
Ти повернувся до мене спиною, а не лицем.
Алфімен керабаде фроте.
Ти пішов в суєту, але нині, каже вічний Бог, навернися до мене.
Алавірі біди кунтире фрайсу.
Повернися до мене, я прийму тебе.
Алабаде фімена короте.
Я дам оновлення в життю твоєму, зроблю духовний підйом.
Алавірі біди фракунце.
Взиває той, хто відповідає, хто чує молитви, моління твої.
Алабіди фіре катарабаду фроме.
По мірі твого волання я почую тебе.
Алавірі мене госкаранце.
Через сльози твої прийде сила до тебе.
Алабіди фребеде скіраманце.
І коли ти викинеш із серця того, що є, що заважає тобі,
І скібен таре фребеде стаме.
і візьмеш моє слово і мою благодать,
Алабірі баде кунтере баде фраманце.
і подивишся на путіві знаки, які на дорозі,
Ескара фрамен зубарала.
то знову будеш відновлений і відновлена в моїй благодаті.
Алабірі кети ребеде скараманце.
І я зроблю цей день пам'ятним в твоєму житті.
Алабірі фере калабанце фроме.
Бо я оприділив благословіння неба для тебе.
Ірибаде скараманце.
Не бійся, тільки віруй.
Аламен скараманце.
Так мені відкриває Дух Святий.
Амінь. Авва Отче. Раманце фроте клайсу.
По мірі твого волання я почую тебе.
Ісмали ерси кроти стумен.
І коли я побачу сльози твої і твоє рішительно да на волю мою, я підійду до тебе ближче.
І кабаде фремен готе стумен.
І я зніму тягар з душі твоєї і дам тобі білі одежі оправдання, так каже вічний Бог.
Зібере канцу фро естаме.
Наблизься до мене сьогодні, кличе тебе моя благодать.
Кескабанде фромен глотираме.
Входь у мій поток не мірою, але вповні окунися в мій поток.
Обале кесерантеремен.
Тому що наближаються трудні дні, каже вічний Бог, і тоді ти не встоїш.
Іскибеде фробеде стараманце.
Я навчаю тебе, як батько навчає дитину свою.
Іскибере фере Елзеремен клод.
Я даю для тебе полезні слова, полезну пораду даю для тебе.
Ицубере елаваре фромен.
Советник вічності є на цьому місці, я советую тобі.
Обаре хескебенце фромен.
Заплати ціну і приобрети оливу мою.
Абале хейсе кумене кро.
На цьому місці є той, який може збагатити тебе духовно.
Іремене кетурубеде фройс.
І дасть тобі білі одежі для того, щоб ти йшов і не хромав.
Іскебеде фремене гомене алсе.
Тому що в полу кидається жереб, але перемоги від Господа.
Елахи суребете фроме.
Знай, що останнє слово за мною.
Іскебеде форе.
А я жду твого покаяння.
І перкатара фрумене глайс.
А я жду переміни в твоєму житті, оновлення.
Обал фрімен ел туруте.
О, як багато беруть, але не із мого стола.
Арвелі кементури фрайсу.
І знай, що тая піща демонська, вона руйнує тебе.
Акенту фремене гатарабансе.
І приходить пораження для духа твого.
Олубрі фрімен кунце фрайсу.
І стоне душа твоя, задається питанням, а чому сьогодні не стало радості?
Обара фрімен тара фрумене глайсу.
А чому сьогодні немає миру, немає перемоги?
Вівіре емене год.
Тому що ти залишив джерело живої води, каже вічний Бог.
Алавирі бенце фрайсу.
Ти повернувся до мене спиною, а не лицем.
Алфімен керабаде фроте.
Ти пішов в суєту, але нині, каже вічний Бог, навернися до мене.
Алавірі біди кунтире фрайсу.
Повернися до мене, я прийму тебе.
Алабаде фімена короте.
Я дам оновлення в життю твоєму, зроблю духовний підйом.
Алавірі біди фракунце.
Взиває той, хто відповідає, хто чує молитви, моління твої.
Алабіди фіре катарабаду фроме.
По мірі твого волання я почую тебе.
Алавірі мене госкранце.
Через сльози твої прийде сила до тебе.
Алабіди фребеде спіраманце.
І коли ти викинеш із серця того, що є, що заважає тобі,
Іскібен таре фребеде стоме.
і візьмеш моє слово і мою благодать,
Алабірі баде кунтере баде фраманце.
і подивишся на путіві знаки, які на дорозі,
Ескара фрамен зубарала.
то знову будеш відновлений і відновлена в моїй благодаті.
Алабірі кети ребеде скарабанце.
І я зроблю цей день пам'ятним в твоєму житті.
Алабірі фере карабанце фроме.
Бо я оприділив благословіння неба для тебе.
Ірибаде скараманце.
Не бійся, тільки віруй.
Аламен скараманце.
Так нині відкриває Дух Святий.
Амінь. Авва.